Мільйони звірів мігрують додому. Та деяким це не дуже вдається. Йорк, це не -Йорк. Що? Я сказав стій! це не Нью-Йорк! Як нам перетнути Європу, не привертаючи уваги? Буде бам, бум буде буде бадебум. Увага! Дикі звірі вирвалися на свободу. Дайте капітана Дюбуа! звилову тварин. Бідні звіри. За вас візьмуся. Я гарі, що робити? Не замаскуємось! Тут тобі не Африка! Впустіть нас! Легаві! Спасибі! Ми зійдемо на наступній і поїдемо в Америку! Ми теж їдемо в Америку! Що? Візьміть нас! Це поїзд тільки для циркових звірей. Ми і є циркові. В якому жанрі? Да, да да дам цирку! Дам афро в цирку! Афро в цирку! Афро. Огорох, огорох, афро! Невже? Цього літа. Щоб добратися додому, ми поставимо номер, який усіх просто порве! Я Мельман! А? А? Ні! Вони готові на все, щоб повернутись додому. На таке варто купувати квитки. Чекайте. Та від мене не врятуєтесь! Що ти робиш? Зебри не водять! Водять тільки пінгвіни та люди. Madagascar 3 у 3D. Ей, hey, Це не перший клас. Girl, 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 Тобі вже казали, що ти схожа на супермодель. Ой, Яка жінка?